У Мукачеві провели в останню дорогу полеглого героя Миколу Славича. Сьогодні в храмі святого архистратига Михаїла попрощалися з полеглим на війні сорокасемирічним Миколою Славичем. Чоловік був учасником АТО, під час повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Воїн був старшим солдатом, служив у військовій частині А сорок шість шістдесят сім. Микола Славич загинув двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання.
Слава Україні! Героям слава! Герої не помирають, поки залишаються в наших серцях. Прапор України вкрити!
Рідні, друзі, знайомі, побратими та небайдужі мукачівці прийшли сьогодні до храму, аби віддати шану та попрощатися з полеглим воїном. Він був дуже доброю та чуйною людиною, завжди готовий прийти на допомогу, згадують знайомі полеглого.
Все посміхався. Він, скільки його бачила, зустрічала, він у нього постійно була усмішка на лицьові. Він був, ну, дуже хороша людина і, ну, хороший хлопчик. Колись з моєю дочкою ходив у садочок, потім жили разом у дворі. Він дуже був хороший хлопчик.
Дуже була хороша, добра людина, яка не заслужила на таке. І дуже жалко, що так, іменно такі люди йдуть з цього світу.
Був в АТО багато років, потім вернувся, був на роботі, він на желізній дорозі працював, добровільно пішов на фронт, воював, дуже був хороший, любив сім'ю, любив похресників своїх, дуже часто в нас був.
Люди навколішках проводжали героя в останню дорогу, поховали захисника на Алеї Слави центрального кладовища. Висловлюємо щирі співчуття батькам, всім рідним та знайомим загиблого Миколи Славича. Вічна шана і пам'ять герою.